Тут є джойстик для дистанційного управління, значить, краном, і він піднімає або опускає, відпускає трос.
Ця конструкція має допомогти рятувати людей з-під завалів до приїзду спеціального авто, говорить Ігор Сухобрус. Позашляховика вартістю 20 тисяч доларів подарував меценат. Автівку вдосконалили, підсилили бампер та встановили спеціальні решітки на вікна.
Робимо вікна для того, щоб вони були захищені від всякого попадання туди. Якщо, допустимо, розрушений дом чи розрушена якась там споруда, при тому, як будуть евакувати, щоб можна було захистити і водія, який там знаходиться.
Цей та ще з десяток всюдиходів тут переобладнали для місцевого підрозділу рятувальників. Приміром, ось цей ВАЗ для туризму тепер буде допомагати людям у разі надзвичайних ситуацій.
А саме головне, вона всюдихід. Це саме головне. Вона оснащена посиленим бампером, вона доробили ми туди, зробили евакуаційний такий домкрат для того, щоб можна було чи витягнути машину, чи витягнути якусь там носілку з людиною.
Всюдиходи намагаються зробити максимально витривалими, каже механік Василь Завгостін.
Двигуна можемо іншого поставити, там, допустим, усилити сильні мости, там коробку іншу поставити, усилять раму можемо, ресори сильніше ставити, от, щоб можна було так загружати машину добре.
У минулому власник СТО Ігор Сухобрус – військовий, тому в перші дні війни зрозумів, що ресурси свого бізнесу спрямує на допомогу армії.
Я капітан Збройних сил України в запасі. Те, що мене вчили, значить, я зараз на практиці це все приміняю. А ті питання, які необхідні безпосередньо на якогось там блокпоста чи якийсь там замовник, от ми зараз виконуємо замовлення, перекидаємо поломаний мотор на ВСУ одній з машин, значить, вони вже кажуть, що їм потрібно.
Ігор каже, два переобладнані ВАЗи вже служать теробороні на Київщині. Ще один, ось цей, попрямує допомагати ЗСУ.
Зараз закінчуємо їм повністю ремонт, щоб вони вже там не могли там десь не стояли, десь не ремонтували. Ми їм повністю все туди нове обладнання ставимо, і зажигання, і прокладки, і віддаємо його на ірпінське направлення.
Крім того, на СТО допомагають безкоштовно ремонтувати автомобілі тероборони, говорить механік.
На цій машині двигун поламався. Зараз ми все зняли двигуна, будемо ремонтувати, ставити. Робимо так хорошо на совість.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.